Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Івана, розділ 11. Був один хворий Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту, і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишився 2 дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш». Ісус відповів: «Хіба не 12 годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, вів далі. «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». А його учні сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус сказав про його смерть. А вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер, і радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього». Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні, як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось 15 стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоби розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне», говорить йому Марта, «знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ». Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: «Учитель прийшов і кличе тебе».
Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: «Де ви його поклали?» Йому відповіли: «Господи, іди поглянь». Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: «Дивись, як він любив його». Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою, каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники й фарисеї раду і говорили: що нам робити? Адже ця людина робить багато чудес. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього, і прийдуть римляни і віднімуть у нас і храм, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: «Ви нічого не знаєте, хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув?» Це він сказав не від себе, але, будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ, і не тільки за народ, але щоб і розсіяних Божих дітей зібрати разом.
Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до того міста, яке називається Єфрем, і там залишався з учнями. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з країни пішли в Єрусалим перед Пасхою, щоб очиститися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили між собою: «Як ви вважаєте, чи прийде він на свято?» А первосвященники та фарисеї видали наказ, якщо хто довідається, де він перебуває, щоби доніс, аби схопити його. Розділ 12. За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги й своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира, каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати. Чому б не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: «Облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою маєте, мене ж не завжди маєте». Багато юдеїв довідалося, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. Наступного дня велика кількість людей, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». А Ісус, знайшовши осля, сів на нього, згідно з написаним: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Його учні спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому й зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним». Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у святу, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса».
Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне, якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я, почувся тоді голос із неба, і прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли й чули це, говорили, то був грім, інші казали, то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові. Нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. А з юрби йому відповіли: ми чули із закону, що Христос перебуває вічно, а ти кажеш, що Син людський має бути піднятий. Хто цей Син людський? Тоді Ісус сказав їм: ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява, а хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки маєте світло, вірте у світло, щоб ви стали синами світла. Сказавши це, Ісус скрився і відійшов від них. Хоча Він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в нього. Щоби сповнилося слово пророка Ісаї, яке він сказав: Господи, хто повірив нашій вістці, і кому відкрилася Господня правиця? Вони не могли вірити ще й тому, що, як казав Ісая, засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я оздоровив їх. Це сказав Ісая, коли побачив славу його і сповістив про нього. Все ж таки багато зі старших повірили в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги. Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу.
Тож Ісус гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець. Розділ 13. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Не про всіх вас кажу. Я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто хліб споживає зі мною, той підняв проти мене свою п'яту.
Тепер кажу вам, ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я. Істинно, істинно кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав. Промовивши це, Ісус стривожився духом, засвідчив і сказав: Істинно, істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене. Учні почали споглядати один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. Тож Симон Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. А той, прихилившись до грудей Ісуса, каже йому: Господи, хто це? Ісус відповів: Це той, кому я, вмочивши, подам хліб. Умочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. І тоді, після цього шматка хліба, ввійшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: Що робиш? Роби швидше. Ніхто з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Оскільки в Юди була скринька на гроші, то деякі подумали, що Ісус звелів йому купити те, що потрібне на свято, або щоби дав щось бідним. Отже, взявши той шматок хліба, він відразу вийшов. Була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: Нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі, і цієї ж миті прославить його. Діти, я з вами буду недовго, будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я іду, ви не можете прийти, те й вам нині кажу. Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: Куди я іду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою за тебе я покладу, відповідає йому Ісус. Душу свою за мене ти покладеш. Істинно, істинно кажу тобі, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене.